Hi-tech.
В листопаді мільйони людей спостерігали за тим, як зонд «Розетта» здійснив м'яку посадку спускового апарату «Філи» на поверхню комети Чурюмова-Герасименко. Місія «Розетта» стала величезним кроком вперед у дослідженні космічного простору і мала значний вплив на щоденне життя на Землі. Використання космічних технологій з некосмічними цілями – такою є мета програми комерціалізації космічних технологій Європейського космічного агентства. Одне з таких застосувань стосується газоаналізатора, розробленого для дослідження запахів, присутніх на кометі, та аналізу зразків. Тепер для цієї технології знайшли медичне застосування.
What the company has done now in the spin-off 2011, they started to build a small device which can detect bacteria, which are normally causing stomach injuries and which infections which lead to cancer.
Йдеться про так званий спін-офф, тобто побічний проект, який йде поруч з основним. 2011-го вони розпочали виготовляти невеличкий пристрій, здатний виявляти бактерії, що викликають розлади шлунку та інфекції, що призводять до раку. Так само інструмент, що був присутній на борту спускового апарату «Філи», успішно використовується для діагностики туберкульозу в африканських країнах Субсахари. Він виявляє хімічні речовини, які викликають це захворювання.
Another interesting technology in the normal food sector is also based on the mass spectrometer.
Ще одне цікаве застосування – харчовий сектор, в основі якого мас-спектрометр.
And this company called Ynsect, it's a spin-off company which is also supported at our incubation center in the United Kingdom.
Спін-офф компанія, яка працює в рамках Центру інкубації Великої Британії, запропонувала використовувати цю технологію для пошуку хімічних слідів комах, там, де вони зовсім не бажані.
They have used this technology to look for the chemical footprints of bugs and to detect bugs where you don't want to have bugs, so in your hotel room, but also in food production and in storage, where you really have to see where are neighbors you don't want really to have in your storage.
Наприклад, в готельному номері або в комірчині, де зберігаються продукти. Тобто в таких місцях, де такі от сусіди вам зовсім не потрібні. Комерціалізація космічних технологій – це реальний крок до того, щоб максималізувати їхній вплив на наше щоденне життя.
A lot of research organizations, really, we foster and educate them to think about the dual use of space and non-space right at the beginning, especially when you have lifetimes of projects over 10 years, the spin-off has to drop out right away.
Співпрацюючи з численними науково-дослідними інституціями, ми навчаємо їх передусім мислити вже на самому початку про подвійне використання результатів цих дослідів, як у космічній сфері, так і поза нею. Якщо проект триває, скажімо, 10 років, спін-офф дає змогу використовувати їх у довгостроковій перспективі.
And this we have seen especially in Rosetta.
Програма комерціалізації космічних технологій відкриває нові бізнес-можливості. Над цим працюють вчені у Французькому інституті інновацій поблизу Гренобля. Присутній на борту «Розетти» невеличкий прилад для дослідження пилу – приклад застосування космічних технологій у медицині, зокрема під час операцій на серці.
On a fourni un actionneur qui permet en fait de contrôler les vibrations.
Він дозволяє контролювати вібрації під час операцій на відкритому серці.
Donc ce qui se passe, c'est que quand un chirurgien fait une opération à cœur ouvert, on a le cœur qui va trembler à l'intérieur de la cage thoracique.
Якщо серце здригається всередині грудної клітини, його доводиться зупиняти, а це доволі ризиковано.
Habituellement, ce qu'on fait, c'est qu'on arrête le cœur, ce qui est quand même relativement risqué. Là, ce que va faire cette manip, c'est on va contrôler les vibrations du cœur pour réduire les tremblements et permettre au chirurgien de travailler en conditions, je dirais, acceptables, alors que le cœur bat toujours.
Наш пристрій дає змогу контролювати вібрації серця, щоб дати змогу хірургові спокійно працювати, не вдаючись до зупинки серця.
Та ж сама концепція спрацьовує в царині спорту. Наприклад, у гірськолижному спорті це дає змогу уникнути небезпечних ситуацій.
On a transféré cette technologie pour être capable de contrôler les vibrations d'un ski.
Ми застосували цю технологію, щоб бути здатними контролювати вібрації під час катання на лижах.
Donc en l'occurrence, c'était pour un ski de kilomètre lancé, et sur lesquels on était capable de maîtriser les vibrations et de faire que le ski tremble plus ou moins, et surtout moins en l'occurrence, et d'empêcher le ski de rentrer en vibration.
Нам вдалося мінімалізувати тремтіння лиж під час крутих поворотів, запобігаючи таким чином небезпечним ситуаціям. Від самого початку космічні дослідження сприяли прискоренню сучасних цивілізаційних процесів. Проте, якщо раніше дослідження проходили під гаслом «від землі до зірок», то тепер щораз то частіше спрацьовує зворотний порядок. Економічний і науковий прогрес потребують один одного для взаємної користі.